Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, після того, як у Києво-Печерській лаврі Бога не виявили, Служба безпеки України провела інспекцію у єпархіях Української православної церкви, так званого МП Московського патріархату, ще в трьох областях і виявила там пропагандистські методички Кремля, вчення про сатанізм і нацистську символіку. Загалом із початку повномасштабної війни проти України СБУ відкрила 23 кримінальні провадження проти священнослужителів Московського патріархату.
Так, ну і президент, а також РНБО запровадили санкції проти церковників Московського патріархату, так званого. Та чи можна одним рішенням сепарувати, так, і ментально від'єднатися від Росії? Що змінять ці санкції, що тепер робити прихожанам? Ми поговоримо із Георгієм Коваленком, священником Православної церкви України. Вам доброго ранку.
Пане Георгію, доброго ранку. Ох, церковних новин виявляється дуже багато за ці дні. Почнемо з ситуації в Лаврі. Нагадаємо, що під час обшуків, а ми зараз глядачам нагадаємо і покажемо на візі, спецслужби виявили і вилучили гроші та пропагандистську літературу. Крім того, на території комплексу перебували громадяни Росії і ті, чиї паспорти були ще зразка СРСР. Бачите ці документальні кадри, а вже 1 грудня Свято-Успенську Києво-Печерську лавру зареєстрували як монастир у складі ПЦУ. Але чи означає це, дуже важливе питання, що вона тепер переходить до помісної церкви української, і що там буде після впливу московського, і, вибачте, сказав, паханату, патріархату, пане Георгію?
Ну, дійсно, реєстрація статуту – це просто реєстрація документу.
Угу.
То півроку тому Православна церква України зверталася з проханням дозволити їй хоча б в одному храмі, який не використовується Московським патріархатом, а таких на Верхній Лаврі мінімум 4, дозволити служити українській церкві, служити українською мовою, не співати про возрождаючуюся матушку Росію, а дійсно співати «Боже великий, єдиний нам Україну храни», да, і молитися без недомовок, без двозначностей і не розповідати про братні народи.
Угу. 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 Угу.
Тобто
Пане Георгію, я перепрошую, от ще раз. Свято-Успенська Києво-Печерська лавра зареєстрована як монастир у складі Православної церкви. Що там конкретно відбувається? Вони забирають речі.
в Лаврі нічого. Ну, зареєстрований документ і є прохання дозволити служити в одному з храмів. Поки ніхто навіть в жодному храмі не служить. Тобто Православної церкви України служити ще в Лаврі не дозволяли.
Зафіксували.
Але перший крок, можливо, до цього зроблений через реєстрацію цього документу. Більш того, Православна церква України Нікого виганяти з лаври не збирається.
Угу.
Якщо там є ченці, чернеча громада, там досить багато храмів, в яких моляться і зараз, да, представники Московського патріархату. І тому я б не пов'язував ці два процеси, обшуки в лаврі і прохання Православної церкви України дозволити православним українцям молитися в святині нашого народу.
Угу. Ну, це навіть просто дивно, да? Українцям дозволити молитися в лаврі. Ну, таке абсурдне запитання, але тим не менш маємо, що маємо. От хочеться глобальніше зрозуміти, в чому суть цих подій. От міністр культури України Олександр Ткаченко нещодавно зауважив, що тепер уся територія Лаври – це державна власність. Тобто йдеться про верхню, де розташовані заповідники музеї, і нижню, яку ще за часів там Януковича так передали в УПЦ у безстрокову оренду. І якою має бути далі подальші, якими мають бути подальшими кроки держави, щоб у нас була єдина українська церква?
Ну, знаєте, єдина українська церква є, Православна церква України.
Так.
До єдності з нею мають доєднатися православні українці, а якщо про державу, то вона має допомогти Українській православній церкві, яка типа не Московського патріархату, але насправді Московського патріархату, очиститися від агентів ФСБ, від любителів русского міра і пропагандистів цих ідей, так сказати, імперських і рашизму, да, ідей рашизму.
Угу. Угу. Тобто це робота СБУ, яка має провести чистку?
Тобто, ну, чистку, допомогти людям очиститися від ворожих агентів, бо щось ми не бачимо внутрішньої волі, да, це зробити. Хоча, я думаю, часу було достатньо за ці 9 місяців війни, ну і з 14-го війна триває.
І от мене цікавить оцей момент, де вони співали про матушку Русь і Росію, храни і так далі. Після цих обшуків, після от цих рішень державних, вони перестануть співати, прославляти Кирила і співати, прославляти матушку Росію.
Ну, судячи з того, що відбулося вчора, ви ж казали про секс-скандал в Чернівцях.
Так, ми зараз до
Ще й скажемо.
От та людина, яка, так сказати, в Чернівцях була заскочена, так сказати,
цього дійдемо, так. Угу.
Угу. З хлопцем.
з хористом, да, її вчора висвятили на єпископа.
З неповнолітнім. Так.
Тобто це фактично така демонстрація того, що ми не будемо звертати уваги на те, що робить держава. Більш того, це навіть порушення канонів самої церкви. Бо в канонах говориться, що кандидат на єпископа має мати добре свідчення від зовнішнього.
Зараз підійдемо до цієї теми. Упродовж останніх тижнів суспільство сколихнули резонансні заяви СБУ про діяльність Української православної церкви так званого Московського патріархату. І оперативники провели обшуки в митрополита з Вінниччини і митрополита Кіровоградського, а також у священнослужителів із Закарпаття. І виявили, що ці священники причетні до поширення ідей, що посягають на територіальну цілісність України. Це витримка із самого документу фіксації. Саме про це і буде наш наступний матеріал. Увага на екран.
12 листопада в мережі Facebook з'являється відео з одного із храмів Києво-Печерської лаври. Так підписав відео його автор, аспірант Богословської академії Віталій Шпак.
У той час, коли Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок, у Києво-Печерській лаврі не забувають своїх московських господарів.
Скандальні кадри миттєво розлетілись соцмережами, а до лаври та ще двох релігійних центрів на Рівненщині з обшуками прийшли зі Служби безпеки. У монастирях і церквах спецслужбовці знайшли цілий арсенал пропаганди руського міра. А ще паспорти СРСР, підроблені документи та мільйони готівкою. Далі більше. СБУ навідалось і в інші єпархії по всій Україні. Серед знахідок символіка забороненої партії ОПЗЖ, брошури з вихвалянням російських загарбників у війні проти України. А ще очевидними стали зв'язки релігійних служителів із громадянами РФ. 27 жовтня в одному з інтерв'ю керівник СБУ Василь Малюк назвав Українську православну церкву Московського патріархату ідеальним полем для функціонування ворожої резидентури. На той момент Служба безпеки відкрила 23 кримінальні провадження щодо церковнослужителів, а 33 церковники вже були в статусі підозрюваних. Згодом ситуацію обговорили і на РНБО.
На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
Тож Українська православна церква Московського патріархату може опинитися поза законом в Україні. Її перевірять на зв'язки з Московським патріархатом і підривну діяльність на користь спецслужб Російської Федерації. А церковні санкції уже ввели проти намісника Києво-Печерської лаври владики Павла та екс-нардепа від ОПЗЖ, одного з головних релігійних спонсорів Вадима Новинського. Загалом під санкції потрапили 10 діячів Української православної церкви Московського патріархату.
І ви знаєте, панове, у мене така репліка, коментар від того, що ми побачили. Пане Георгію, а що, мала статися війна для того, щоб почалися ці процеси? А це ж відбувалося роками в Україні. Ця агентура працювала і засирала мізки українцям, і психологічно на них впливала, і маніпулювала свідомістю українців.
І до цих пір це робить. І робить це до цих пір.
Слава Богу, що зараз це почалося, але такою ціною.
Ой, знаєте, це як в державі. Політичні партії такого спрямування теж існували. Я думаю, що, знаєте, дуже важко, коли є потенційна колабораціоністська структура, дуже важко з нею розбиратися. Да? Тоді це виглядає як наступ на свободу там, слова, совісті і так далі, тому подібне. Але коли починається війна, потенційні колаборанти стають реальними колаборанти. І зв'язки з країною-агресором стають злочином. От я думаю, що ці зв'язки треба відслідкувати не за останні навіть там 9 місяців, а подивитися за останні 30 років. І тоді дуже багато навіть у відкритих джерелах можна буде побачити. І дуже важливо, щоб це все завершувалося реальними вироками і діями юридичними. Бо зараз ми багато говоримо, а ми бачимо хоч один вирок. Тим, хто сидів в Москві, наприклад, на умовному приєднанні наших територій до той возрождаючейся чи якої просипаючейся Росії, да? Ті, хто благословляли колаборантів, потім тікали, а і ті, хто зараз сидять в Україні, мають російські паспорта і, маючи російські паспорта, розбудовують мережу парафій УПЦ МП по всій Європі. Питання, яку мережу вони там розбудовують, які наративи вони будуть там проводити, що вони будуть говорити про те, що відбувається у нас в Україні, що вони будуть свідчити? Про ганіння на істинне православ'я московське.
Ну, вони так і роблять. Ну от у травні, так, Українська православна церква прибрала зі свого уставу пряме підпорядкування Московському патріархату і Кирилу. Це означає, що відрізалися і вони вже більше не підпорядковуються Московський патріархат Кирилу?
Ви знаєте, це інформаційний фейк. Прибрали згадки, але в першому пункті цього до цих пір не опублікованого офіційно уставу говориться про зв'язок з Московським патріархатом. Насправді в цьому уставі зв'язок залишився. Більш того, жодного офіційного рішення, чи то синоду, чи того самого собору 27 травня, чи в офіційних заявах очільників Московського патріархату немає жодного слова про розрив з Московським патріархатом. Це його в реальності немає. Є інформаційна завіса, яка тепер розвіялась через дії СБУ і ці пісні в Лаврі. Ну, і тепер дійсно треба перевірити із юридичної, із, скажімо так, військово, якої, як це правильно назвати, коли викривають розвідників, і це з точки зору. Да? І я думаю, що тут потрібно дійсно фахові дії і держави, і експертного суспільства.
Яка зараз ситуація з переходом церков від Московського патріархату Під крило Православної церкви України, які тенденції помічаєте?
Ну, 27 травня призупинило цю історію, бо була потужна інформаційна підтримка.
Угу.
Тепер навіть ті, хто казали, що як добре було, які добрі рішення, і що це тільки початок, тепер вони знову починають говорити, що їх обдурили.
Угу.
Хоча більшість з експертного середовища казали, що подивіться.
Угу.
Тут ще зазначимо про цей перехід, наскільки зафіксовано було церков на заході України, ну, здавалося б, ну, це не схід, де там більше промити мізків, да, рашистами. А як таке сталося, що на заході країни стільки церков було під московським паханатом?
Угу.
Ну, дивіться, по-перше, більш релігійне середовище.
Ну, на Закарпатті черниці закликали прихожан до пробудження матушки Русі, на секундочку.
Угу. Та це є в кожному, ну, в кожному регіоні.
Це мережа дійсно розбудована, мережа, яка просуває певні наративи.
Угу. Угу. Угу.
Там була певна і кадрова політика, певні, так сказати, створювалися інформаційні бульбашки. Знову ж, релігійне середовище, воно тяжіє до певного замкненості.
Угу.
І в це середовище вкидувалися певні...
Угу.
Більш того, Московський патріархат же існує з радянського часу і створений за радянських часів.
Так, так. Угу.
Тобто і системна робота з демосковізації,
Угу.
Угу.
да, Московського патріархату тільки-тільки починалася там в 2007 році, а потім дуже швиденько була згорнута.
Угу. От глядачі там запитують так само, а що тепер треба буде ті, хто вінчався в Московському патріархаті, хрестив дитину, треба буде робити повторні обряди
Практичні питання зараз.
Ні.
чи ні?
Дивіться, Православна церква України не йде шляхом Московського патріархату, який каже, що
От.
Ого.
ми одні тут православні, які кажуть, що ми тільки благодатні і ми тільки те саме.
Так. Мені казали, бо я хожу, ну, казала, як в народі кажуть, Київського патріархату давно, і дитину свою хрестила тут в Михайлівському соборі, і мені казали, твоя дитина буде горіти в пеклі, тому що ти хрестила її в Київському патріархаті, іди перехрестися.
Ого.
Да, тепер багато людей приходять і з жалем розповідають про те, що нам треба каятися, що ми туди ходили.
Угу.
Я кажу, вам не треба поширювати те, що там говорять, а каятися треба в іншому.
Те, що там.
Да? А люди прозрівають, люди бачать, і я сподіваюся, що віруючі люди, а віруючі люди є і в Московському патріархаті. Навіть віруючі священники є в Московському патріархаті. От сподіваюся, що все буде зроблено таким чином, що віруючі люди не будуть зазнавати якихось утисків, а навпаки, через просвіту врешті-решті побачать, що їх дурили і використовували для того, щоб поширювати московську пропаганду і руйнувати наш український світ.
Угу. Угу.
Бо в руйнації, в злі, у війні немає ані Бога, ані Христа.
Угу.
Це,
Ну і ще докупа питань, але одне з найважливіших, ваш прогноз, коли остаточно в Україні буде суцільна, єдина помісна православна церква по всій території.
Без цього московського патріархату і її наративів.
Що для цього потрібно буде?
знаєте, я думаю, що єдність між християнами в Україні є і зараз між християнами різних конфесій. А оце величезне питання, чи потрібна нам єдина організація? Нам потрібна єдність. І потрібна єдність іншої якості, справжня єдність в любові. А як ми організовані, знаєте, це другорядне питання. Хоча дійсно нам, православним, хочеться, щоб церква була єдина. Але я вважаю, що єдина церква вже є. Це Православна церква України. І той, хто хоче доєднати до єдності, він знайде цю можливість. А хто хоче бути окремо, чи хоче співати про пробуждення матушки Русі, Господі, хай співає. Може, їх не треба до цієї єдиної церкви заганяти.
Хай співають там в Московії в себе, а не на території України.
Спасибі.
Хай їдуть у Московію і тоді собі хай співають про матушку Русь.
Спасибі, Георгій Коваленко. Георгій Коваленко, священник Православної церкви України, був у гостях сніданку. Друзі, ваша реакція, ваші позиції, будь ласка, викладайте. Чекаємо на коменти сніданок з 1+1 Інстаграм. Чекаємо і рухаємося далі. Доброго ранку.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.